Привіт, друзі! Мене звати Олексій, це гараж на околиці. А це що таке? 28 кінських сил, 250 кубів, максималка в 150 км на годину і такий сучасний зовнішній вигляд. Що це, японець чи це Lifan KPR 250, а? І зараз ми про це дізнаємося. Так, це дійсно огляд Lifan KPR 250 від володаря Lifan KPR 200. Тож, почнемо з нудної статистики, а потім поговоримо про характер цього мотоцикла. І, звичайно, як і всі, ми почнемо з двигуна. Новий двигун 250 кубів, який Lifan зараз ставлять на деякі інші моделі, відрізняється від вже стандартних ліфанівських тим, що тут 4 клапани на циліндр. Один розподільний вал, але 4 клапани на циліндр. А як же <laughs> інакше, ви думаєте, з цього маленького мотора Lifan зняв 27,5 кінських сил. Цифри, які зазвичай знімають тільки японці. Ну і досягти цього, звичайно, навряд чи вийшло би без рідинного охолодження. Два радіатори і один вентилятор. Працює чітко, охолоджує мотоцикл, коли треба і як треба. Перевірено на Lifan KPR 200. Можеш переводити на Lifan KPR 200. <laughs> По характеру двигуна. Інжектор робить відклик на ручку газу плавненьким, але швидким. По динаміці якраз відчувається на 25-28 кінських сил. Звичайно ж, на новому мотоциклі з коробки, який ще не обкатаний, я вище 6000 обертів крутити не буду. Але саме оцей пік крутного моменту і кінських сил має приходити вже після 7-8 тисяч обертів. І з одного боку ви маєте на низьких обертах по відчуттям потужність менше, ніж у 250-кубових ендуріків на 21 кінську силу, але ж їх двигуни налаштовані саме на низькі оберти. А у Ліфана, як у спортбайка, як би це не звучало, максимальна потужність розрахована на більш високі оберти. Для чого це робиться? Звичайно, для більш спортивних показників, для більш високої максимальної швидкості. Нагадую молодим райдерам, що болячкою у старих ліфанів була те, що тече помпа від того, що ви на непрогрітому мотоциклі, поки ще не відкрився термостат, валите на всі бабки. Але якщо цього не робити, мотоцикл вам прослужить набагато довше. Ну і ще особливість цього мотоцикла, що залітає сюди 1,3 літра мастила, і на відміну від старих ліфанівських двигунів, у нас для того, щоб перевірити рівень масла, немає <laughs> скла, а перевіряється все це за допомогою щупа. Таким от чином.
Це непогано, не добре, просто така особливість. Ну і давайте ж послухаємо, як звучить ліфанчик при рідному вихлопі. Чекаємо, поки підкачає насосик, це ж все ж таки інжектор. Друга спроба. Скажу вам чесно, вихлопу трошки не вистачає басів, але ж це одноциліндровий 250-кубовий мотор. Для таких моторів це більш-менш нормально. Зараз проїдемося і послухаємо, як він працює в русі. Буду крутити всього-навсього до 6000, бо це ж новий мотоцикл. Тут гарно, гарно прям чутно вихлоп і гальма. А допомагає цьому мотоциклу розігнатися майже до 150 км на годину не тільки двигун, але й шестиступенева коробка передач. Мінус цієї коробки передач в тому, що та мінусів ніяких немає. Ладно. Особливість цього мотоцикла, що підніжки трошки, на відміну від старих моделей, від'їхали назад, і тому їм, конструкторам, прийшлось трошки удлінити оцю тягу. І всі, от я знаю по-любому, що всі зараз будуть казати, оці люфти, тут все люфтить, оце люфтить, але ну, на нашому старому мотоциклі воно працювало, і тут, я впевнений, буде працювати нормально. А якщо вас це дратує, то всі вже знають в інтернеті багато лайфхаків, як такі люфти прибрати. Поїхали далі. Покатавшись тут по райончику на першій, другій, третій передачі, я можу сказати, що передаточні числа в коробці передач трошки більші, ніж на Lifan KPR 200, і тому я, наприклад, вірю в те, що максималка цього мотоциклу може бути 148 км на годину. Що мене радує, це зчеплення на нашому ліфанчику старому, воно було дуже дубове, а тут, ну, одним пальчиком, ну, бачите, навіть одним пальчиком, може двома, прям дуже легко. М'якеньке зчеплення, за це ліфанчику плюс. Ну і не можна забути сказати про бак. Такий самий, як і на старому КПР, 14 літрів, при середньому розході десь 3-3,2 літри, мабуть, воно вам дасть змогу проїхати 400 кілометрів дуже легко. Гарний показник. Колеса 17 диски спереду і ззаду. Спереду 100 на 80 на 17, позаду поставили 130 колесо 130 на 70 на 17. З ним вже мотоцикл виглядає набагато краще, ніж попередні версії, де стояло 120 колесо. А от гальма взагалі не змінилися ніяк. Попереду такий самий диск, такий самий двохпоршневий тормозний гальмівний супорт. А я сказав гальма чи тормоза? Треба казати правильно. А позаду, знову ж таки, такий самий, як і був гальмівний диск, і однопоршневий супорт.
Все те саме. Гальма, перевірено на старих моделях Lifan, працюють нормально. Підвіска по відчуттям, ну, майже нічим не відрізняється від KPR 200. Показую. Дуже м'яка передня вилка. Ну, цей раз, мені здається, вона не занадто м'яка, тобто вона контрольована м'яка. І позаду моноамортизатор. Ну, теж м'який. Просто можна сказати, що він теж м'який. Фух, я вам скажу так. Їздив на Lifan KPR 200 по поганій дорозі, їздив на багатьох інших мотоциклах китайських, японських, індуських. Ну, підвісочка Lifan це, ну, не ендурно, звичайно, але для наших доріг якраз саме те. Не жорстка, не занадто м'яка. Да, у КПР передок, можна сказати, занадто м'який. Тут він відчувається трошки важчим. Ну, але так це чи ні, звичайно, скаже тільки тест-драйв. Але так та по факту мені подобається. Ну дивіться, ну дивіться. Да, і тут можна сказати, що у спортбайка не буває такої м'якої підвіски, ну, але насправді ми ж знаємо, що це китайський спортбайк, який по факту трошки змінений стріт, просто якому додали, навісили чуть, ну, насправді, красивого пластику. Скажи? Так. Підвіска, як і в більшості моделей Lifan KP, м'яка і дуже приємна. Оці мілкі нерівності асфальту, такі як тріщинки, якісь з'єднання, вона ковтає дуже м'яко і дуже приємно. Мабуть, мінусом Lifan KPR продовжує бути невеликий кут повороту руля. Але, як бачите, навіть на вузькій дорозі при певному рівні і навикам розвернутися можна. Тож посадка. Нога достає спокійно до землі, руки лежать як на своїх місцях, гальма і зчеплення прямо під рукою, все як треба. Нахил, звичайно, корпуса є трошки попереду, все ж таки це спортбайк, як не як. І єдине, що мені в цьому мотоциклі, ну, подобається, можна сказати, це те, що кут нахилу ноги такий більш спортовий, ніж раніше було. І в цей раз, якщо на КПРі нога якось вище отут лягала, то бачите, на цей раз нога трошки нижче. Це про що нам каже? Трошки нижче, і вона, я б не сказав, ну, можна, звичайно, підсісти трошки ближче. По-перше, що це значить? Що якщо ви будете їздити, особливо в наколінниках, сюди по-любому треба кріпити якийсь силіконовий оці от, силікончик на бак, на пластик, щоб він не царапався. По-друге, це значить, що в ідеалі сюди може сісти навіть людина з трошки більшим зростом, ніж у мене, щоб <laughs> у якої оця частина ноги трошки вища. Да? Бо бачите, насправді можна навіть отак от сидіти, трошки, трошки вище. Оце найзручніше, мені здається, місце. Але так теж нічого. Так, ми єдине, що в цю частинку пластику, яке є заміною рами на інших мотоциклах, такий декоративний елемент, який нагадує раму, За нього теж нормально триматися. Більш-менш зручно. Отак от я сижу, можна сказати, оп, на підніжку поставив. В принципі, зручно. Нога на своєму місці, все як треба. Нахил не великий, не маленький, як ви бачите, градусів, не знаю, 15. На невеличкій відстані буде їхати зручно, а на великій це треба тестувати. Угу, треба тестувати. Але ж на КПР старому я проїхав в дальниках, я 4 рази їздив в Карпати і ніяких питань взагалі не було. Варто ще додати, що KPR250 трошки підріс у розмірах в порівнянні з KPR 200. І тепер я зі своїм ростом 177 см і вагою 77 кг виглядаю на ньому не як горила на велосипеді, а як водій, райдер на звичайному мотоциклі. Ну і про сидіння. Цей мотоцикл прям буквально тільки що з коробки, пробіг 000, все 000. Не знімали оці клійоночки, але подивіться на сидіння. Воно дуже м'яке, що хочеться сказати, прям, прям дуже м'якеньке. Не треба, коли ви їдете в дальничок, прям не треба купувати ніякі силіконові подушки. Сидіння дуже м'яке. Про комфорт заднього пасажиру, ну, воно теж заднє сидіння таке ж легеньке, м'яке. Воно відносно рівно стоїть. Воно на великій висоті від водія. Що це каже? Що пасажиру буде дуже зручно вас обнімати, ваш торс, так сказати, як бак. <laughs> Пасажир буде сидіти над вами, він буде гарно бачити дорогу, може йому навіть не буде так страшно, як на інших мотоциклах. Але чи оцього невеличкого сидіння, чи воно прям зручне, я не знаю, не скажу. Це треба знову ж таки пробувати. Але воно є, воно красиве, виглядає непогано. З нього ми не будемо знімати нічого, бо воно такого самого, з такої самої якості, як і переднє. Якось так. Це ж спортуха, я не знаю, чи захочете ви на ньому возити пасажирів. Але це ж спортуха, ви захочете на ньому возити дівчат. По-любому. Позиція водія, посадка водія, а також невелика вага мотоциклу, всього 150 з чимось кілограмів, роблять цей мотоцикл дуже керованим. Прям керованість для міста на величезному рівні. Можна і об'їжджати ямки, можна легенько перестрибувати лежачі поліцейські, можна нормально, плавненько гальмувати, а ще і АБС є. Коротше, цей мотоцикл продовжує бути для мене номер один для міста. Звичайно ж, вкупі з розходом у 3 літра на 100 кілометрів.
Ну і оця задня частина, яку в спортбайках завжди знімають, я не скажу, мені не здається, що вона прям дуже тут інородна, так сказати, що вона якось уродує, портить мотоцикл. Ні, все нормально, сюди повісити номер, не буде летіти з колеса нічого нікуди, ні на фонарь, ні на вас, оця бризгатня. Мені здається, що цей елемент тут прям умісний. Резина Young Singh. Оце, до речі, удешевшення, бо на нашому стояла нормальна CST. А наскільки якісна ця резина, ну це тільки практика покаже. Так, по фішечкам і по органам керування. По пультам взагалі нічого не змінилося. Ті самі ручки, ті самі грузики, ті самі навіть курки, мабуть, газу, тормоза і зчеплення. Ті самі переключателі, як на старих ліфанах. Та сама траверса, ті самі кліпони. Мабуть, і той самий ключик, як на старих. Що змінилося, це, як ви бачите, приборка. Ну, взагалі вся передня частина. Давайте зараз поговоримо про приборку. Вона у нас в пленочці. Так як мотоцикл тільки з коробочки, то, звичайно, ми її віддирати не будемо. Але, як бачите, от зараз повністю воно на сонці стоїть. Оце тіньок, де там тіньок. Ну, коротше, ви зрозуміли, сонце, але приборка читаємо, не блікує. І що ми бачимо на приборці? Головним елементом приборної панелі є, звичайно, основний показчик, який ви <laughs> читаєте, коли йдете на мотоциклі, це швидкість. Оберти двигуна винесені вгору, показчик нейтралочки показується тут. По центру ще під швидкістю у нас показується передача увімкнена. Ще внизу панельки у нас є одометр, це загальний пробіг, і тріпмітр, показчик вашого пробігу денного. Ну і справа кількість бензинчику в баку. Нічого зайвого. Із нового на рулі це кнопочки відключення ABS і traction контрола. Звичайно, сьогодні при тесті ми їх виключати не будемо. Ну і насправді вам теж не рекомендую, бо навіщо вам вимикати ABS на наших дорогах. Ну і traction control теж хай буде. Правильно? Правильно. По головній оптиці дизайн дуже сучасний, мені, наприклад, дуже подобається. Габарити у нас підсвічуються бровки і лінзоване світло вмикається. Як воно світить зараз, ми, звичайно, не покажемо вдень, але кажуть, що непогано. Ну, виглядає дуже агресивно, дуже по-сучасному. Мені прям подобається. Щас ще поверну колесо як треба, то що ж воно стоїть кривовастенько. Так краще? А ну скажи. Краще. І давай світло ще вмикнемо. А дальнє? Оп. Це не дальнє. Ось дальнє. Оп. Ну, тут нічого не видно, але насправді воно є. Ну, виглядає прям красиво, красиво. Коли б отакий мотоцикл мене обганяв, я б йому дав дорогу 100%, бо думав би, що це як мінімум 600-ка. <laughs> Якось так.
Ну і як висновок, кому підійде цей мотоцикл. По характеру він дуже покладистий. Якщо не крутити ручку, то він буде їхати як звичайна 150-ка, 200-та китайська. Прокидається він тільки після 6-7 тисяч обертів. Тобто на свій пік виходить на всі ці 28, 27,5 кінських сил, він виходить тільки після 6, навіть 7 тисяч. Про що це каже? Що цей мотоцикл, в принципі, він підходить навіть новичку, або людині, яка пересідає з 125-ки, 150-ки китайської, або навіть новачку. І оця потужність, оця максимальна швидкість вам не дасть сказати, що типу, через рік, через два я його поміняю. Бо, в принципі, для 90% потреб він підходить, він покриє всі ваші потреби. Єдине, що він не покриє, це якщо ви будете їздити з 600-ками, з 400-ками японцями, коротше, в яких там більше 50 кінських сил. Тож, кому, знову ж таки, він підійде? Опять-таки, людині, яка пересідає з китайця, якогось 125-ки, 150-ки, людині, яка перший раз сідає за мотоцикл, але, в принципі, яка хоча б на велосипеді, мабуть, в своєму житті каталася, бо все ж таки це, ну, важка техніка, плюс-мінус 150 кілограмів. І ще я б дуже радив цей мотоцикл, мабуть, дівчатам, бо подивіться, як він офігенно виглядає. Це прям реально спорт, це прям різні кольори, отаке крило ззаду, отакий пластик спереду. Ну, красиво, все блистить, все, ну, все, коротше, прям, ну, мені подобається. Блін, я хоч і не дівчина, але, ну, я б на такому мотоциклі катався. Ну, це прям реально. А якщо ви хочете купити цей мотоцикл або будь-який інший, я вам рекомендую зайти на сайт Мотохата в Києві, магазин Мотохата в Києві, який продає саме цей мотоцикл, або <laughs> будь-який інший ліфанчик, бо є ще зелений, є ще червоний. Червоний – це просто бубочка, як на мене. Хоча цей колір прям теж дуже гарний. Так от, я вам дуже рекомендую зайти на цей магазин, набрати. Якщо ви хочете подивитися на мотоцикли вживу, ви це дуже легенько можете зробити в Києві, бо магазин знаходиться всього-навсього в 200 метрах від Даринку. Також у Мотохати є гарантія, технічний огляд, і також ви можете придбати мотоцикл або отак от уже в зібраному вигляді, або навіть в коробці і зібрати своїми руками, як ми це зробили з іншим мотоциклом. Відео є вже у нас на каналі. Отакі діла, отакий мотоцикл Lifan KPR 250. Я вважаю, що це прям за свої гроші прям дуже чіткий варіант. А ви як вважаєте? Пишіть в коментарях, чи заміняє він якихось японців, чи все ж таки трошки не дотягує. Цей трошки не дотягує, але по якості прям топчик. Все, поїхали додому. Всім дякую за увагу.